Христос родився, Бог возродився, пане співають, царя вітають, пастирі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий серця і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, відвідай світ Твій милості і щедротами, зміцни силу християн православних і пошли нам милості Твого багаті, молитвами Всепречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, силою чесного і животворящого Христа, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка, предтечі і Хрестителя Йоанна, святих славних і всехвальних апостолів, святих отців наших і вселенських великих учителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова та Йоанна Златоустого, святого Отця нашого Миколая Чудотворця, архієпископа Мирлікійського, святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, святого благовірного і рівноапостольного, великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святих отців наших, митрополитів Київських, Михайла, Іларіона, Макарія, Петра, Олексія, Петра Могили, Феодосія Чернігівського, Дмитрія Ростовського, Інокентія Іркутського, Іоасафа Білгородського, Іоанна та Павла Тобольських, святих славних і добропобідних мучеників, Святого великомученика Юрія Побідоносця, святої великомучениці Варвари, святих боговірних князів страснотерпців Бориса, Гліба та Ігоря, святого преподобного мученика Афанасія Ігумена Берестейського, Миколи князя Луцького, Макарія Канівського, Феодора князя Острозького, святої Юліанії княжни Ольшанської, святих віленських мучеників Антонія, Іоанна та Євстратія. Ще молимось за владикою Отця нашого, блаженнішого Мефодія, митрополита Київської всієї України, предстоятеля Української автокефальної православної церкви, за чесне пресвітерство, дияконство і за все у Христі братство наше, і за всяку душу християнську скорботну і пригноблену, що милости Божої та помочі потребує.
Відпускаєш раба Твого, на славу Твою миром, бо побачили
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що благословив 5 хлібів і 5000 наситив, сам благослови і хліби ці, пшеницю, вино та єлей, і примнож це у місті цьому і в усьому світі Твоєму, а вірних споживають їх освяти, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Благословіння Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
От Господу моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжу ніг твоїх.
Від Матфея Святої Євангелії читання.
Будьмо уважні.
Ісуса Христа Різдво було так, коли мати його Марія заручена була з Йосифом, то перше ніж сочетатись їм, виявилось, що вона мала в утробі від Духа Святого, а Йосиф, чоловік її, душа праведна, не хотів її славити, і наважився тайкома відпустити її. А як тільки він це надумав, ось ангел Господній явився йому уві сні, та й каже: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зародилось у неї, є від Духа Святого, породить вона сина, і даси йому Ісус ім'я, бо він спасе людей своїх від гріхів їх. Це ж усе сталося, що справдилось сказане Господом через пророка, що каже: ось діва прийме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Іммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувшись, Йосиф вчинив так, як звелів йому ангел Господній, і прийняв свою жону, і не знав її, поки породила свого первенця сина, і дав йому ім'я Ісус.
Одного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і добрим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Тобі, Боже, слава Тобі, коли побачив творителя людину, яка створив руками, ти небеса і зійшов, і скині славу себе прийняв, воістину воплотившись від Божественної чистої Діви, бо він прославився. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, будучи тебе мудрістю славний силою силою Отця, і сяйвом його Христос Бог таємно, від небесних і землі спавши дивня, оновив нас, бо він прославився. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Боже, слава Тобі, казав темний через дихання гріха, чисту душу лише душа гріша ходіння, побачивши ти народу Тобі Боже, святість Господи, що заради мене став подібним до мене. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, як Христе прийняв себе, прийнявши смерті тіло людини, єднавши грішних, грішим, що пам'ятається, що сидить на херувимі та видимо, і піднісши нас, до несемо воцариця. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Христос є істинний Бог наш, що в вертепі народився і в яслах положений був ради нашого спасіння, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих добропобідних мучеників, святого апостола Андрія Первозваного, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих, спаси і помилуй нас, бо Він є благий і чоловіколюбний.
Різдво Христове – це історична подія, яка відбулась в визначений історичний період, коли Римською імперією управляв Кесар Август, а в Юдеї царював Ірод Великий. Першими поклонитись божественному младенцю випало простим вифлеємським пастухам. Ангел Божий оповістив їх про народження Спасителя світу. Крім пастухів, поклонитись новородженому младенцю сподобались і волхви. Вчені астрономи, вивчаючи рух небесних світил. В Персії, де вони проживали, на небі появилась прекрасна, невидана до цього зірка. Люди цілими родинами виходили з домівок, щоби любуватись нею. Заглибившись в дослідження древніх свідчень, вони прийшли до дивовижного відкриття. Могутній цар народився в Юдеї, сказали вони. Потрібно спішити, щоби поклонитись йому, щоби вручити дари, гідні його величі. З тих часів дійшло до нас свідчення, що в ту святу різдвяну ніч младенець Христос сумно плакав. Він плакав. Сльози стікали по лиці і падали.
на грубу солому. Зовсім не через це він плакав, а через нас, жорстоких, ненаситих, продажних і невдячних, що навіть прийшовши вбогим младенцем, він не зміг зворушити людську байдужість. І дотепер Христос безпритульний вигнанець, не маючи де голову прихилити на цій землі. Нині Христос знову народжується в тісній і темній пещері, знехтований всіми. Чим ми його порадуємо, що принесемо йому в дар? Криваві події, які чиняться на нашій землі, не дозволяють нам, подібно до волхвів, принести багаті дари. Він хоче від нас іншого дару. Він хоче нашого серця. Сине мій, дай мені серце своє. Тому що серце – це джерело життя. Христос хоче бути в ньому, щоб дарувати нам повноту життя. Воно не може бути щасливим без Бога. Він хоче нашого серця, аби люди забули про ненависть, яка розділяє їх, щоб люди, які нині дивляться один на одного через приціл автомата, Згадали, що вбивство породжує нове вбивство, що ненависть неможливо здолати ненавистю. Саме до них Господь говорить: вкладіть меч твій на місце його, тому що всі, взявши меч, від меча погинуть. Те, що зараз відбувається на сході України, зовсім не нагадує нашу спільну героїчну історію. Воно нагадує скоріше кроваву бойню, яку, без сумніву, якнайскоріше потрібно припинити. Україна сьогодні вітає з Різдвом Христовим своїх героїв, вимушених взяти в руки зброю, щоб боронити свою землю, свій народ. Немає більшого подвига за той, говорить Христос, як хто душу свою покладе за ближніх своїх. Младенець Христос благословляє своїми рученятами нашу землю. Україна буде нашою насправді, тому що ні один народ не гідний більшого щастя, як наш народ. Тому що ще в Ветхім Заповіті Бог сказав, що кожен повинен бути господарем на своїй землі. Так склалося, що бути господарем на своїй землі наш народ не мав можливості. Віримо, що тепер все зміниться, що кров буде пролита недаремно.
Україна будується якраз на цій животворній крові. І ми просимо Младенця Христа допомогти нам стати з колін і віримо, що Він допоможе. Нехай радість, різдвяна радість переповнює наші серця, дає нам твердість, мужність, віру в краще майбутнє для нашої України, яка, я вірю, буде матір'ю для всіх своїх дітей. Амінь. Христос народився.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.